Сьогодні у моєї подружки день народження. Я їй бажаю щастя, здоров'я. Хай вона е, учиться е, тільки на дванадцятки і щоб гарні оцінки приносила в школі.
І все. Самостійно.
Я бажаю тобі щастя, здоров'я, щоб ти ніколи не хворіла, слухалась маму і тата. Вітаю з днем народження. Должне to you. Должне to you. Happy birthday to ня. Должне you.